Книга «Полювання на весну», частина перша, розділ чотирнадцятий. Інцидент на уроці хімії. Веснянка зайшла до класу, коли вже було за п'ять хвилин до уроку. Усілася за парту і стала чекати на вчительку. Довго чекати не вдалося. Та з'явилась за хвилину до уроку з вітром і деким зі спізнених однокласників. І ще кілька секунд у класі відбувалося щось незрозуміле. Хтось кричав, хтось готувався до уроку, хтось грюкав стільцями. І нарешті все затихло. «Доброго ранку, діти!» – сказала вчителька, беручи до рук указку. Сьогодні ми почнемо проходити тему про космічні хімічні елементи, та спершу я б хотіла дещо з'ясувати. Хімічка зробила ефектну паузу. Прошу Весну Соколовську встати і підійти до мене. Веснянка вилізла з-за парти і підійшла до вчительського стола, гублячись у здогадках, чого ж учительці від неї треба. З торбою. Весна розвернулась і передала Марії Іванівні, так звали вчительку з хімії, свою торбу з планшетом. Марія Іванівна розкрила торбу і дістала з неї планшет. Потім потрусила її, ніби сподівалася, що з неї щось випаде. Хоча це було геть безглуздо, бо торба була порожня. Гм, дивно. Отже, я можу сідати? Радісно спитала Веснянка, якій ця ситуація дедалі більше не подобалася. Марія Іванівна спохмурніла. Ні, спершу ти покажеш, де лежить те, що ти ховаєш. Але я нічого не ховаю, Марія Іванівно, перелякано прошепотіла Весна. Марія Іванівна випрямилася. Очі її гнівно блищали. Кучеряве розпатлене волосся здавалося ще скуйовдженішим. Щоки налилися багрянцем. Ти кажеш неправду, Соколовська, тихо промовила вона. І ти це прекрасно знаєш. У твоїй торбі лежить маленька баночка з дивовижною рідиною. Цю рідину створив твій друг Айріш для конкурсу з хімії. Тобі стало заздрісно, тож ти викрала у нього цю баночку, щоби й собі взяти участь у конкурсі. Ви помиляєтеся. По-перше, Айріш ані трохи не мій друг. По-друге, він не створював ніяких рідин, а по-третє, я у нього нічого не крала. Та вчителька хімії й чути її не хотіла. Я йду до директора. Я могла б заплющити очі на все, та крадіжка – це вже занадто. Марія Іванівна вже попрямувала до дверей, але ті раптово прочинилися самі.
І тут усі охнули, бо очікували побачити кого завгодно, тільки не того, кого побачили. На порозі класу з роззявленим від подиву ротом застигла друга Марія Іванівна. Папірці і книжки випали з її рук і тепер валялися на підлозі. Вчителька хімії охнула, схопилася за серце і почала повільно осідати на підлогу, поки нарешті геть не впала без свідомості. Тим часом інша Марія Іванівна дістала зі своєї маленької чорної торбинки пілюльку і проковтнула її. І перед усім шокованим класом перетворилася на чоловіка з темними хитрими очима, вдягнутого в чорну бейсболку й сірі штани. Веснянка ледве не закричала, адже перед нею стояв сам Донченко.